Як часто ви пробуєте щось нове? Незвичайні і незвичні страви відкривають двері в абсолютно новий світ смаків, ароматів і поєднань, і ось уже життя здається трішки яскравіше і веселіше. Найпростіший спосіб себе здивувати – поекспериментувати і приготувати класне блюдо якої-небудь національної кухні, наприклад, грецької. Ми не дарма згадали саме про цю країну. Однієї згадки Греції досить, щоб пробудити в уяві асоціації з літом, теплом, затишком, привітністю і гостинністю. І це підходить не тільки для опису країни та місцевих жителів, а й для гастрономії Kitchen. Макс склав список з 10 крутих страв грецької кухні. Саме час покликати в гості друзів і влаштувати тематичну вечірку-дегустацію. Не забудьте про грецьку музику для атмосфери. Один грецький салат без класики не обійтися. Цей салат, мабуть, став своєрідною іконою гастрономічного стилю Греції. Деякі навіть не знають, що на цій страві місцева кухня не закінчується. Греція – це рай для любителів м'яса, риби і морепродуктів, правда, легкий, свіжий і одночасно з цим досить поживний грецький салат все одно залишається фаворитом для багатьох гурманів. Два мусака. Готові до експериментів? Тоді в подробицях розповідаємо і показуємо, як приготувати грецьку мусаку самостійно. Це запіканка з баклажанів і м'ясного фаршу під соусом бешамель. Звучить досить апетитно, чи не так? На смак мусака така ж крута, зверху соус робить її ніжною і повітряною, а всередині вона соковита і ситна. Існують також і вегетаріанські варіанти цієї страви. 3. Аші по-грецьки. Греки, в принципі, дуже люблять всілякі запіканки і готують їх з приводу і без. Кожна гречанка вже точно знає не один і навіть не два рецепта цієї страви. Якщо мусаку ви вже встигли оцінити по достоїнству, тоді готуйте аші по-грецьки. Родзинка і головна фішка цієї страви полягає в тому, що поверх фаршу запікається ніжне картопляне пюре. 4. Апельсиновий пиріг. У Греції десерти не такі, як у Парижі, і це не привід засмучуватися, швидше навпаки. Радійте і пробуйте. Греки обожнюють солодкі пироги з тонкого багатошарового тіста під назвою філо і охоче готують їх з соковитих фруктів і сиропів. Радимо обов'язково спробувати апельсиновий пиріг, його неймовірний смак ви будете згадувати ще довго. 5. Горіхова пахлава. Втім, на пирогах солодке грецьке життя не закінчується. Горіхову пахлаву ви зможете знайти в будь-якому кондитерському магазині в Греції. Але що робити, якщо найближчим часом у відпустку ви не збираєтеся? Спробуйте свої сили і приготуйте цей крутий десерт самостійно, як і багато інших грецьких десертів, пахлаву готують з ніжного багатошарового тіста. 6. Оливки, фаршировані сиром. На батьківщині оливок точно знають в них толк. Греки, звичайно ж, подають їх до столу не тільки в якості закуски до вина, вони охоче експериментують і роблять класні оливки в маринаді, як правило, це оливкова олія і трави.
А ще оливки фарширують незвичайними начинками, наприклад, сиром. Беріть рецепт на замітку. 7. Суп зі шпинату і лимона з рисом. У Греції дуже люблять традиційний суп авголемоно. Він зустрічається також і в інших національних кухнях – турецької, італійської, єврейської, арабської. Авголемоно відомий кулінарії ще з давніх часів. Тому нітрохи не дивно, що є маса варіацій на тему його приготування. Наша альтернатива – це суп зі шпинату і лимона з рисом. 8. Кофта з йогуртовим соусом. Кефта – це європейське блюдо, яке особливою популярністю користується в центральній частині регіону, готують його і в Греції. Очевидно, що в національній кухні воно набуває особливого місцевого колориту. Пропонуємо перевірити це самостійно, приготувавши кофту з йогуртовим соусом на грецький манер. 9. Піта з бараниною. У Греції обожнюють м'ясні страви. Піта з бараниною – це доказ того, що м'ясо там не тільки люблять, але й вміють добре готувати по суті. Це популярний в Європі кебаб, який ви приготуєте самостійно із найкорисніших інгредієнтів якраз в грецькому стилі. Традиційний грецький соус дзадзікі можна замінити на сметану або грецький йогурт. 10. Креветки по-грецьки. Греція – це середземноморська країна з великою кількістю риби і морепродуктів, саме вони і переважають в раціоні місцевих жителів. Нерідко цим фактом намагаються пояснити довголіття і здоров'я греків. У рибі і морепродуктах дійсно містяться цінні вітаміни, мінерали і жирні кислоти, які зміцнюють імунітет і оздоровлюють організм. Беріть приклад з греків і готуйте на вечерю креветки.